У нас була врожайність по ріпаку, це Черкаська область, і 2,8 тонни було по традиційній технології. Тобі ж різниця ще була у нас і в самому врожаю. І всі ці показники ми склали на вартість агрегата і поставили собі задачу, за скільки можна ж, можливо, цей агрегат окупити. Ми взяли трьохметровий агрегат, тому що можна їм посіяти спокійно за рік 1000 гектарів будь-якої культури, не тільки ріпаку. І ми взяли максимально сервіс, який можливо туди було впхати, це максимальні всі робочі органи поміняли і порахували на прибуток на ті показники, які ми мали. Ми побачили, що за півроку ми вже просто-напросто цей агрегат окупили за рахунок тільки затрат, які ми зекономили. Це дуже важливо і дуже серйозно, тому що кожен <clears throat> фермер або людина, яка задумується за техніку, вона розуміє, що треба щось з тою технікою робити і коли ж вона окупиться. Ось ми порахували, що за 1000 гектар трьохметровий агрегат вартістю там 169 тисяч на повному фулі окупається за півроку на 1000 гектар. Далі дуже теж цікаві кадри, вже трохи з полів. І знову таки це буде питання і до мікробіологів. Дуже цікаве те, що ми побачили при посіві. Це знімок іменно на тому полі в Черкаській області. Попередніх була пшениця, а позаминулого року там була кукуруза. І на правому кадрі ми бачимо рештки кукурузи, які ми стали вивертати із ґрунту. Таких решток було багато на полі, але ж це ж була обробіток оранка і пізніше всі операції, які були. Но бачите, скільки цих решток залишилося у ґрунті непошкодженими. За 2 роки, я думаю, що коли є біотика у ґрунті, то оці рештки, вони повинні були бути просто розтрощені. Взагалі їх ми не повинні були знаходити. Мабуть, фрагменти якісь, але ж не повністю такі, як вони були на самом ділі. Це нам дає змогу казати, що біотика у ґрунті повністю практично відсутня, і надіятись на те, що традиційні способи вони і подальше будуть мати в даному випадку якийсь сенс, неможливо. Тому Розуміємо, що треба рухатися і допомагати нашим аграріям для того, щоб ця технологія і відновлювала ґрунт, і покращувала показники, зменшувала затратні частини, витратні частини на ті ж мінеральні добрива і давала гарні прибутки. Ще трохи слайдів, знову-таки, по різним культурам. Ну, цей слайд я вже показував, це Чернігівська область, Менський район, ріпак, який був посіян і порівнян з традиційною технологією. Врожайність не знаю, бо в нашому випадку саме основне – це отримати всходи. Всі знають, що треба отримати всходи, а далі вже робота агронома, яка вже повинна бути на вищому рівні. Ще хотілося б сказати про звороти, які теж відрізняються при традиційній технології і про технології ProTill. Чому? Тому що ми сіємо спочатку прямо поле, а потім робимо обсів в кінці. Коли сіється по традиційній технології, навпаки, спочатку обсів, потім вже сіється поле. І в той момент вже переущілення країв, і там йде втрата врожайності. Це ми побачили, Хмельниччина, є такі у нас невеличкі кадри. Подальше ми побачили те ж саме поле, там, де ми побачили, яка ситуація на горбах, там, де взагалі відсутня волога, там, де вітрова ерозія повністю дає змогу вологі просто-напросто уходити кожну секундочку. Відрізняється стан рослини, і агроном розуміє, що стан рослини дуже важливо зрозуміти, яким і коли зробити обробіток, якою нормою, і це є теж проблема. Врожайність теж тут відрізнялася. Це так виглядає у нас наші посіви демонстраційних арен Bayer, які ми робили по всій країні, в даному випадку Полтавщина. Порівняли традиційну технологію і технологію ProTill. Так вона у нас в вересні вже виглядала. На вид дуже гарно виглядає традиційна технологія, але ж подивимось далі. Розвиток, вегетація і кінцевий результат був трохи інакший. По технології ProTill виглядала рослина гораздо краще і врожайність теж була трохи більша. Вона була на трошки більше, але ж порахуйте в цих таблицях наші витрати по операціям, які використовувалися в традиційній технології і в технології ProTill, а також врожайність і затратну частину. Ми висівали по нашій технології 450 тисяч штук тисяч штук на гектар, так. А по традиційній технології все ж таки 600. Тобі ж економіка взагалі завжди на першому плані, і вона є із першого року використання і запровадження даної технології. Арена, знову-таки, арена Байер у нас в Черкаській області в Умані. Посушливий рік, 19-й, використали посів, поруч був посів по традиційній технології. Але ж результатів взагалі ніяких не було, тому що ми знаємо, що вологи в серпні місяці недостатньо для того, щоб отримати всходи. Ну і подальше теж, якщо нема дощів, то отримати їх в подальшому теж дуже важкувато. Далі ми знову-таки демоарени Байер, Харківська область, там, де взагалі ніхто не сіє ріпаків, тому що дуже посушлива така зона і дуже, дуже важко там вони і зимують, тому що вони там дуже пізно всходять. Але ж ми посіяли по нашій технології, ми побачили дуже гарний результат і вже наступного року висівали повністю всю лінійку там байеровських гібридів і отримали дуже гарні там результати. Ця технологія, вона <clears throat> strip-till, був придуманий ще в Америці компанією Massey Ferguson. Чому? Тому що у них була велика проблема з вологою. Тобто у нас її недостатньо, а там навпаки її дуже велика проблема з цим. І ми побачили, як ця технологія працює, коли у нас перезволожений ґрунт. Це посіви знову-таки Полтавщина, Новаки, Лубни, значить, Лубенський район. Порівняли посіви ячменю, господі. Ну і ми побачили, яку ситуацію. Значить, рік у нас був дуже велика кількість опадів снігу. Тобто десь до 30 сантиметрів було снігу. І за 2 дні прийшло літо. І цей сніг весь розтаяв. І на полі утворилася велика-велика-велика калюжа. Тільки там, де була наша технологія, воно потихеньку все зійшло, а там, де була традиційна технологія, вона трохи підзатрималась, і ми побачили, що рослина почала задихатися, їй недостатньо було кисню просто-напросто. Він пожовк і почав випадати. Ми побачили, прослідили динаміку, побачили, яка різниця в цьому було, але ж ми не фіксували і не врожайність, нічого, але така проблема є. І на полях, там, де є так називаємо блюдца, при використанні даної технології ці блюдца, вони зникають з часом. Потім, знову-таки, Харківська область порівняли три технології в одному із господарств.
Що можна сказати?